Дякую, слава Ісусу Христу. Дорогі у Христі, брати і сестри, всечесніший Отче Степане, Отче Юрій, дорогі у Христі, брати і сестри, всі, хто сьогодні зібрався на спільну молитву, маю також добру нагоду сьогодні ще привітати нашого ювіляра, отця Степана, у його 60 років. Скажу вам чесно, коли мені було 20 років, і хтось сказав, що помер 60 років, я казав, ти такий старий, знаєте. А тепер, коли дивлюся на отця Степана, я думаю, та ми такі молоді, тільки жити і жити, знаєте. Поміж тим таки, знаєте, бо люди, вони, коли ми священники жартуємо такі речі, знаєте, про смерть, люди такі насторожливі. Люди хочуть, знаєте, тільки чути про життя, про радість, про все. А ми так, знаєте, бажаємо тобі такої доброї смерті, знаєте, один одному. І, напевне, це тому, що ми так велику частину, особливо тепер, десь маємо з нашими воїнами, тих, хто загинув. І тому десь так та смерть близько є. Цінуємо кожен день нашого життя, роки нашого життя. І очевидно, що 60 років час пенсії вже є. Але я отця Степана не відпускаю.
У нас пенсії нема, ксьондзів пенсії нема.
Я отця... Ні, є, чесно є.
Емеритство є, емеритство після 75.
75 років.
Так.
Священник йде в церковному календарі, 75 років йде на пенсію. І має якусь там ще якусь офіру, бо ми платимо за себе внески. Державі, ну, якщо доживеш, так, ще, звичайно.
Якщо доживеш.
Я хочу дійсно подякувати батькам отця Степана, які вже перед Богом споглядають у вічності нагороди і служіння отця Степана, свого сина. Тому що все ж таки ми так не можемо на себе чіпляти медалі, регалії, тому що от ми такі є гарні і красиві. Ну, все ж таки хтось нам подарував те життя, так? Мені, отцю Юрію, отцю нашим отцям нашим. Тому що ми сьогодні в такій великій сім'ї наших священників, де ще є і отець Тарас, наш, і отець Ярослав. На жаль, вони не змогли приїхати, тому що вони мають обов'язки інші. Але ми десь зберемося всі разом, правда, на обіді, посвяткуємо так по-людськи. Але, звичайно, що мусимо привітати отця в його служінні, в тому, що він приділив свій час вже, я порахував, 14 років тут на парафії. Отець мене, так, вибачте, вульгарно скажу, підмахував і каже, коли я прийшов сюди на парафію, я був такий кучерявий і чорне волосся мав. А за 14 років очі то не ми тобі то зробили, але роки.
Роки забрали ту кучерявість, те чорне волосся.
Я не був кучерявий чи ніколи не був кучерявий.
Ні, таке було трошки таке, та, було трошки завидне. У мене є фотографії ще, як був з отцем. І очевидно, що цей час він поставив свої певні корекції. Отець 10 років чи більше був на Тернопільщині, 14 років на Тернопільщині.
14 років.
І завжди, коли ми бачилися, він казав, чи ти вже візьмеш мене на парафію? Я кажу, отче, візьму, тільки трошки добудую. І насправді отець прийшов якраз в часі, коли ми ще іконостасу так не мали, тільки були тільки стовпчики, але ще не було. І в процесі життя будувалася не тільки церква, але будувався наш священничий колектив, тому що після отця ми ще добрали отця Юрія, а потім добрали отця Тараса, потім добрали отця Михайла, добрали отця Ярослава разом з вами, бо ви є невід'ємною частиною, і ви це все переживали. І тут є і хористи, і всі, хто сьогодні прийшов привітати отця. Тому що цей час – це насправді не є тільки календарний рік, але це також є наш духовний рік, в якому ми жили, в якому ми переживали ті чи інші події. Я дуже вдячний, отець дуже надійний священник, який своїм життям старався засвідчити любов до Бога і для вас. Багато прислужився для ваших потреб. І це для нас є дуже мило і приємно. Хочу йому в його ювілеї, цих 60 років, щоб це був таким, ну, перехідним не можу сказати, бо в нас жартують перехідним 50 років. Ось, але все ж таки цей час його здобутків, його родини, сім'ї, праці, духовної, щоб вони завжди йому приносили радість, щоб Господь Бог благословляв його здоров'ям насамперед. Все інше, якби він має повагу, він заслужив вас. Ну, хоча ми кажемо, спочатку Бога треба заслужити, а тоді в людей. І очевидно, що він заслужив, маю надію, Бога, вас також бачить, що він має таку повагу. Бажаю йому радості, здоров'я, благополуччя, все, що потрібно в житті. Миру, ми не раз говоримо, що миру того, якого Господь Бог сьогодні, ми чекаємо всі цього миру, ми чекаємо, ми говоримо про перемогу, каже перемогу, а наш митрополит дуже гарно сказав, просімо Бога мир, Бог знайде якийсь спосіб перемовою, домовленістю, мається на увазі домовленістю про те, щоб ворог відступив від нашого краю, йдеться про ці аспекти. Тому, Отче, від себе, від наших отців, дякую, що отець Юрій також прибув, щоб привітати, бажати тобі всіх-всіх небесних і земних благ. Ще багато років служіння. Не відкликую тебе, тішуся, що ти є тут на парафії, що ти є такий добрий мій приятель, священник і така довірлива особа, яку я поважаю і дуже люблю, як в такій братській любові. І хай родина втішається, і вся парафія на многі і благі дні. Вір тобі, Отче.
Даруй вам, Боже, миру й любові, хай у вашім І радість процвіта. Хай Господь дарує щастя і здоров'я на многії і благії літа. Хай Господь дарує щастя і здоров'я на многії і благії літа.
Також передаю слово нашому регенту, нашій Лілії, яка також кілька слів, привітання. Бо ми як почнемо з отцями всі говорити, то буде дуже довго. Хоча отець теж має.
Два рази казання не каже.
Отець теж має що сказати, насправді. Так, сказав ти, так? Ну, то, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Всечесний Отче Степане, прийміть щире вітання з ювілейною датою, 60-річчям від нашого хорового співочого колективу. Бажаємо, щоб ваші мрії і задуми були вислухані Богом. Нехай Отець Небесний ніколи не перестане зміцнювати вашу віру в Нього і наповнювати вашу душу духовною їжею. Нехай Господь Ісус Христос дарує вам доброго здоров'я, тілесної кріпості і невичерпної допомоги у трудах. Нехай Христос примножує ваші дари мудрості, розуму і благочестя. Нехай кожен Божий день приносить вам тільки радість. Ніколи не відчувайте втоми йти за Творцем. Щиро бажаємо вам благополуччя, добра, віри, надії, любові, добробуту вам і мирного неба, гармонії душі і спокою на серці. Многая і благая літа.
Сотвори, Господи, сотвори, Господи, многая літа, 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 многая літа.
Слава Ісусу Христу! Ще раз. Сьогодні я хочу подякувати найперше Господу Богу, що дожив до тих років. Здається, мало не багато, але 60, для когось вони виглядають старші, для когось молодші, але все є в Божих руках.
Вважаю, що наші священники, для нас це є важне є служіння, бо ми, Бог покликав, ми пішли, і якщо ми будемо виконувати свою місію тут, на землі, звичайно, що буде Богові слава і людям на добро, бо священник, який той, що повинен виконувати свою місію священства. Тому я дякую Господу Богу за дар, той, який Бог дав священникам, яким ми співслужу, нашими хористами, які сьогодні вітають, милозвучно завжди співають. Ось, кажуть, трошки довго, але вони від душі співають, так що мені це приємно. Ось, бо діти, вони є швидші завжди, ось, а хор старший є поважніший і поважніше співає. Ось, так що я дякую всім, мені завжди приємно служити, бо якщо ти робиш від щирого серця, від душі, звичайно, що Бог благословить. Тому я дякую Богу і дякую всім вам за те, що ми є разом, за те, що ми йдемо разом дорогою, ми є тою спільнотою християнською. Бажаю, щоб в нас і примножувалося людей, щоб ми виконували свою місію на землі, а колись були на тій Божій гостині, в Божому царстві. І тому дякую за все Господу Богу.